Слава Україні!
Героям слава!
Галичину болить, тому що те, що ми чуємо, Галичина пройшла. Галичина знає, що таке депортація. Галичина знає, що таке біль. Галичина знає, що таке втрата родів, родин і прощання. Ми висловлюємо своє співчуття вам. Ми розуміємо, що це є трагедія. Але ми шкодуємо, що через 70 років ми бачимо знову, що з собою являє Кремль. Це є ті, хто не хочуть добра нікому, ні вам, ні нам. Але мушу вам висловити свою підтримку і сказати, через тиждень ми знову збираємося 25 років, як студенти повстали, бо хотіли своєї незалежної держави. 25 років тому тут був просто встановлений камінь і збиралася громада. 25 років тому ми сперечалися, буде Союз Радянський, Конфедерація чи Федерація, а молоді студенти сказали: ні, буде незалежна Україна. Вони вийшли на граніт і добилися свого.